Цьогоріч виповнюється 250 років з дня народження українця, який здійснив першу навколосвітню подорож Юрія Лисянського. Дізнатися про цікаві факти із життя знаного мореплавця можна, відвідавши меморіальний будинок музей Юрія Лисянського, який є відділом Ніжинського краєзнавчого музею імені Івана Спаського.
Це відомий мандрівник, навколосвітній дослідник, перший українець, який обігнув земну кулю на вітрильнику в 1803-1806 роках. І ми сьогодні говоримо про Лисянського як про першого українця, який зустрічався з першим американським президентом Джорджем Вашингтоном.
Музей Лисянського в Ніжині розміщується у будинку священника храму Іоанна Богослова, у чиїй родині майбутній мореплавець народився у 1773 році.
Ми знаходимося, власне, в будиночку, який є меморіальним. Це історична будівля XVIII століття, один з будинків, який був причетний до родини Лисянських. У Лисянських в Ніжині було декілька будиночків, ну, на відміну від Крузенштерна, напарника Лисянського, у якого був палац. У Лисянського палацу не було, це була бідна, ну, скажімо, збідніла українська козацька старшина. І в Ніжині було декілька будиночків, один з яких дійшов до нашого часу. Це будинок священника церкви Івана Богослова, протоієрея Федора Лисянського. Це, власне, є батько нашого мореплавця. І не знаємо, чи саме в цьому будинку народився Юрій Федорович, але він, безумовно, в цьому будиночку був і допомагав батьку готуватися до церковної служби. І тут була парафіяльна школа, в якій він навчався.
Будиночок Лисянського унікальний тим, що це типова кам'яниця початку XVIII століття з унікальним склепінчастим перекриттям. Таких у Ніжині лишилися одиниці. Перша зала з тимчасовою виставкою «Мандрівник козацького роду» відкрилася у 21-му році. Тут представлено деякі предмети побуту родини Лисянських, посуд, глиняну козацьку люльку тощо.
На жаль, крім будиночка від Лисянського, у нас в Ніжині нічого не збереглося, тому що все ж таки пройшов великий час. І на сьогодні в Ніжині у нас меморіальних речей Лисянського, до яких він причетний, є тільки книги, які в 1824 році він подарував бібліотеку Ніжинського університету, тоді гімназія вищих наук князя Безбородька. І, власне, от зараз в нашому музеї, з дозволу ректора університету, ці книжки експонуються. Їх можна побачити у вітрині в нашому музеї.
Також в експозиції можна побачити предмети, пов'язані з побутом морських офіцерів та навчанням у кадетському корпусі, тогочасну зброю, макет шлюпа «Нева», на якому Лисянський здійснив навколосвітню подорож.
Чим відомий Лисянський? Ну, по-перше, це мандрівник-дослідник, людина, яка долучилася до формування сучасної наукової картини світу. От коли він мандрував, в ті часи ще не всі континенти були нанесені на карти, не всі острова ще були відкриті.
І під час навколосвітньої подорожі йому довелося зробити декілька важливих географічних відкриттів. Ну, один із них – це острів, один з Гавайських островів, який на сьогодні носить ім'я Лисянського.
На сьогодні в музеї зібрано близько 400 експонатів.
Дуже цікаві експонати у нас це от археологічні знахідки, які були знайдені під час дослідження цієї садиби. От коли проводили комунікації, то ми натрапили на цікаві речі, зокрема, от бачите, кахлі, з яких була складена пічка тут. От ми за цими матеріалами намагаємось відновити, реконструювати цю пічку, щоб можна було побачити, як вона виглядала в натуральний розмір.
Завдяки неспокійним душею музейним працівникам колекція будиночку Лисянських невпинно поповнюється новими цікавими експонатами. А незабутні розповіді екскурсоводів – то окрема насолода. Та краще один раз побачити, аніж 100 разів почути.